Мої вітання! Сьогодні виконуємо проект Smart Trash або розумний смітник. Можливо, комусь здасться, що досить смішний проект, але він дуже цікавий і, головне, корисний. Власне, як це відбувається? У нас є смітник, у нас є сміття, ми підносимо руку, він реагує, піднімає кришку і ми викидаємо сміття. І як ви зараз побачили, кришка через 5 секунд автоматично сама закривається. І ми можемо виконувати так, поки у нас не сяде повербанк, до якого приєднаний наш розумний смітник. Перед тим, як виконувати цей проект, ми повинні з вами розглянути, з чого він складається і, власне, як взагалі працюють ці пристрої, які допомагають цьому смітнику бути розумним.
Почнімо симуляцію. Arduino я вже додав. Нам знадобиться ще знову ж таки наш ультразвуковий дальномір. Ось він, додамо його сюди. Також нам знадобиться наш серво. Знаходимо його, ось мікросерво. Також знаходимо його сюди, розташовуємо його сюди. Давайте візьмемо і перевернемо його навпаки, щоб дроти у нього йшли донизу. Для цього натискаємо клавішу R. До тих пір, поки не розвернемо. Наш ультразвуковий датчик ми приєднаємо за тією ж схемою, як ми приєднували на попередньому занятті, тобто коли робили парктронік. Тобто ми беремо power і давайте його одразу приєднаємо до 5 вольт. Ну, давайте зроблю ось таким чином. Так. Але при цьому ми повинні з вами розуміти, що у нашого серводвигуна також є вихід, який ми повинні з'єднати до 5 вольт. І ми бачимо, що тут ось один вихід. Як в такому випадку це обійти? Ми можемо взяти і ось цей вихід приєднати до аналогового. А далі я вже в коді покажу, як, наприклад, в А0 постійно виводити 5 вольт. Тож ми так і лишаємо. Далі, ground – це у нас буде земля, тож ми візьмемо його, приєднаємо наш мінусовий контакт. Так. Ну і, звичайно, перефарбую у чорний. Далі у нас є trig і є ехо. Приєднуємо як минулий раз. Беремо спочатку trig, і я доєднаю його до сьомого піну.
Ехо доєднаю до шостого піну. Так, є. Далі приєднуємо наш серво. По-перше, Power. Power ми приєднаємо, як я вже і сказав, до 5 вольт. Саме тому ми і використали додатково A0, тобто аналоговий пін. Так, цей у нас буде червоний. Далі, наступне ми бачимо сигнал і ground. Ground ми приєднаємо ось сюди. Просто в вхід, да, ground, де ми зазвичай приєднуємо. І лишається у нас сигнал, ми його приєднаємо до 13-го піну. Так, ну трішки також вони перетинаються, ці дроти, але без цього в цьому проєкті ми не обійдемось. Давайте я його позначу зеленим. Ось таким чином, ось така схема у нас під'єднання. Ну і після того, як ми зібрали схему, звичайно, переходимо до коду. Давайте подивимось. Перше, що ми робимо з вами, це під'єднуємо бібліотеку Servo. Вона створена спеціально для того, щоб керувати серводвигунами, і нам не довелося писати додаткові якісь функції вручну. Наступне. Сьомим та шостим піном ми приєднуємо наш trig і echo, так як ми робили, знову ж таки, в минулій практичній роботі. Void Setup ми знову ж таки прописуємо serial для того, щоб ми могли побачити на екрані відстань, так, до нашого ультразвукового датчика. Наступне, ось цим рядочком MyServoAttack ми оголошуємо, що наш серводвигун приєднаний до 13-го піну, і таким чином будемо команди давати через 13 пін. Ну, знову ж таки, trig і echo з минулого разу приєднуємо. Ну і так як я казав, що ми будемо приєднувати наш серводвигун до 5 вольт, ну, прямо ось тут, а ультразвуковий датчик до аналогового піну А0, то в такому випадку нам потрібно зробити, ще оголосити ось таку функцію, що ми будемо наш аналоговий вихід вмикати живлення на повну. І це ми зробимо ось в void loop у першому ж рядочку А0 і показуємо максимум 255. Це буде у нас максимальне живлення. Далі ми створюємо дві змінні, так як і минулого разу, тільки там я використовував тип даних int, тут можна використати long, і так, і так буде працювати. Нагадую, що duration – це у нас час, за який проходить звук від датчика до предмета і назад, і distance – це у нас сама дистанція. Так, в цьому блоці ми робимо невеличкі заміри саме по тривалості звуку. Ну і далі, ось цією формулою, я вже пояснював, чому саме так вона розписана, ми визначаємо відстань. Просто duration, час ділимо на 58,2 і таким чином отримуємо сантиметри. Так, наступне, за допомогою Serial Print ми виводимо, ну, спочатку інтерфейс для інтерфейсу користувача distance. Тут ми можемо написати просто дистанцію або відстань українською. Далі саме значення в сантиметрах, так, ну і позначення, що це цифра, це не просто якесь там число, а це у нас саме сантиметри. Далі, ось в цьому блоці ми і управляємо нашим серво. Тут у нас розгалуження, умова така проста. Якщо у нас дистанція менше 250, то в такому випадку ми повинні повернути наш серводвигун на 90. Інакше він повинен бути в тому ж положенні, в якому був. Тобто, ну, не рухатись, або якщо вже рухався, то він повинен стати назад в те положення, ось, наприклад, якось тут, як і був. Давайте запустимо і подивимося взагалі, як це відбувається. Монітор ми відкриємо, щоб подивитися. Так, зараз у нас більше 250, тож двигун у нас не повинен рухатись. І якщо ми візьмемо, наприклад, руку або інший там предмет, піднесемо до нашого датчика ультразвукового датчика відстані, то в такому випадку наш серводвигун повинен зреагувати і повернутися на 90, повернути на 90 градусів. Ну, давайте це і зробимо. І бачимо, ось він так рухається. В симуляції це відбувається досить повільно, а в реальному житті досить швидко він реагує. І при цьому, ось тут зараз у мене немає команди delay, тобто чекати, тому що, ну, і так він повільно реагує. А й у реальному житті я тут додав ще команду delay, і, здається, там 5000, тобто 5 секунд. Навіщо я це зробив? Коли кришка відкривається, 5 секунд він точно буде чекати, незалежно від того, якщо ми навіть прибрали руку. Тобто, щоб не було такого, що зреагувало, ми не встигли кинути, наприклад, там папірець в смітник і кришка закрилася. Щоб цього не було, він буде чекати ще 5 секунд. Схема готова, код у нас є. Тепер переносимось у реальне життя, і я покажу, як, власне, я робив цей прототип смітника.
На жаль, дуже технічно я не зможу показати вам, як виконати цю роботу, тому що банально немає інструменту. Так як і багато з нас, ми зараз стали переселенцями, і, ну, з собою, звичайно, я не міг взяти, наприклад, мої круті багатоступінчаті сверла. Тож, із інструменту у мене є шурупокрут,
з маленьким сверлом. Ну і далі буду виходити з положення за допомогою ножа. Отже, у нас є мікроконтролер формату Uno, ультразвуковий дальномір, який ми також з вами вже використовували. Ну і, звичайно, серво. Ось такий серводвигун у мене. Ось так він виглядає. Ті самі дроти. Є у нього ось така стріла. Ну і в комплекті йшли іще ось такі. Тобто для різних цілей різні ось такі важелі. У якості смітника я буду використовувати ось такий бокс. У нього є така кришка, яка відкривається. Ну, взагалі вона з фіксатором. Але фіксатор нам не потрібен і зрізати я його також не хочу, тож наш смітник ми будемо відкривати десь тільки ось так. Ось це місце чудово підходить, щоб розташувати сюди ультразвуковий датчик. Можна буде просверлити, а можна зробити ось таким чином, просто взяти і розмістити його сюди. Ну, давайте зробимо таким чином, щоб він виглядував настільки із низу. Для цього потрібно розмітити і просверлити. Отвори я просверлив. Ну і так як немає у мене іншої можливості, я беру ножа і просто візьму і ось таким чином зроблю отвори ці більші. До тих пір, доки не помістяться ось ці очі нашого ультразвукового датчика. Ну ось, можна сказати, вигриз. Не дуже охайно, але, ну, без інструмента. Так, тепер я зняв, як бачите, кришку і ось таким чином вставляю наш датчик. Ось так буде виглядати зверху наш розумний смітник. Так, тепер ось таким чином ми його накриваємо. І мені знадобиться ось тут також зробити отвір для того, щоб вивести звідси дроти.
Тепер я ставлю кришку, і мені потрібно розмістити серводвигун десь приблизно ось в це місце, десь приблизно там по центру. Зараз я позначу, де його вирізати, і таким самим чином висверлю, виріжу місце під серводвигун. І тоді покажу вже, як я його туди додав. Я зробив ось такий отвір і додаткові ще технічні отвори для того, щоб його закріпити. Продіваю дроти, вставляю сюди сервопривід. Ось таким чином. Бачимо, стріла усередині рычаг. І додатково беру ось такі пластикові стяжки для того, щоб закріпити сервопривід до корпуса. Зайве потрібно відрізати. Використовую ось такі подовжувачі. З'єдную і одразу запам'ятовую, що білий це у нас буде плюс, чорний буде мінус. І далі у мене ще є коричневий буде ехо і сіренький трік. Можна було закріпити ще, залити це термоклеєм, але так як у нас разовий проєкт, ми обійдемось і так. Продіваю дроти через оцей самий отвір, який тільки що для цього я і зробив. І можна закрити поки що. Ось так. Технологічно воно зараз виглядає. Плату Arduino ось на задній кришці якимось чином ось так от ми повинні з'єднати до нашого корпусу. Ну, я зроблю наступним чином. Ось так. Дуже технологічне рішення. Скотч. Ну, наче тримається. Далі з'єдную по схемі. Білий, нагадую, це у нас буде плюс. Ми його вивели на А0. Так, ground це у нас буде чорний.
Ось так. Далі, як я і казав, коричневе це у нас буде ехо. І ми повинні подивитися на схемку, де ми приєднували коричневе, де ми приєднували ехо. Ехо ми приєднували до шостого піну. Тож, з'єдную до шостого, а до сьомого трік. Здається, все правильно. Так, далі. З'єднуємо серво. Використаємо тут такі перемички. Так, я взяв жовтий, помаранчевий та чорний. Ось тут у нас коричневий, це у нас, можна сказати, чорний. Це у нас буде ground. Червоний посередині, це у нас буде плюс. Приєдную його до 5 вольт. І останній жовтий. Це у нас буде управління. І ми його або сигнал, ми його з'єднали там до 13-го піну, як ви пам'ятаєте. Ну, схемка, власне, готова. Бажано, звичайно, для цього всього також мати якийсь корпус поставити, закріпити ось таким чином дроти, щоб вони ось так не тіліпалися. Але ми виходимо з того, що це у нас разовий проєкт, і виходимо з того, взагалі, маємо, що маємо. Так як ми не можемо собі дозволити тієї розкоші, яка була у нас вдома. І нам ще знадобиться для того, щоб це відкривалось, подовжити важель. Можна подовжити різними способами. Я використаю для цього просто соломинку. Ось таку звичайну з-під соку. Так. Потрібно заміряти, скільки можна максимум сюди її використати. Ну, наприклад, десь ось так. І тепер вдягаю на стрілу. Так, і цей важель буде підіймати нашу кришку. Лишається залити сюди скетч і приєднати живлення. Беру USB кабель, доєдную його до нашої плати, до нашого мікроконтролера, ось таким чином. І у якості живлення буду використовувати Powerbank. Приєдную. Ну і давайте перевіримо поки що без сміття. Просто піднесемо руку.
5 секунд чекає і закривається.
Тестуємо наш smart-смітник. Якщо піднести руку, він відкриється, і ми зможемо викинути сміття до нього. Через 5 секунд він автоматично закривається. Тож це працює таким чином. Коли ми підносимо руку, можна сказати, що він нас бачить і реагує на це відкриттям кришки.